Володимир, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною гравець команди «Козаки». Вітаю вашу команду сьогодні з впевненою перемогою і з виходом у фінал. Показали бездоганну гру, було дуже багато моментів і в цілому ви контролювали хід поєдинку. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що саме сьогодні було ключовим.
Ну, ми тренуємось. <laughs> Тренуємось вже десь місяць-полтора, напевно, вже трохи покраще стали грати. От, краще стали грати. Ну, склад був оптимальний, краще виходили з оборони в атаку, краще комбінували. Всі гравці основи були. От, ну, сьогодні наш день, напевно. Ми скільки поразок вже потерпели, потрібно було виграти. І <laughs> наконец-то це сталося, що ми виграли. Ну, команда суперника теж вроде такі технічні, молоді ребята. Тобто, не знаю, сьогодні якось пошло, знаєте, так говорять. Було все так, як надо, можна так сказати. Знову були помилки, от, і тому суперник зміг зрівняти рахунок, але ми швидко відповіли і далі вже ні ті гри, ні відпускали. Тому в цілому така спокійна, але при тому дуже хороша гра з нашого боку. Я дуже довольний командою, дуже довольний результатом.
Згоден з твоїми словами. Кращий гравець матчу. Хто сьогодні, на твою думку?
Ну, Дима, не пам'ятаю фамілію, на жаль, новий гравець наш в нападі грав, він зробив хет-трик, або навіть покер, напевно, да, я йому віддав гольову. Покер зробив і віддав гольову, тому він лів матчу, я розумію.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам вдалого виступу у фіналі.
Дякую.